Побили працівників ДАІ. Це сталося у Шаргородському районі. Інспектори зупинили автомобіль «Фольксваген», у якого був відсутній задній номерний знак. На вимогу даївців пред'явити документи з авто вийшли четверо чоловіків та розпочали бійку. Подробиці далі у сюжеті.
Начальник міліції, який був за мною в екіпажі, Ясенецький, взяв фотоапарат, хотів зафіксувати дане порушення, пішов фотографувати задній номерний знак. Після чого пасажир вдарив його ногою в живіт. Підбіг до мене, вибив у мене телефон, телефон впав, розлетівся. Він взяв акумулятор і викинув лісу, ну, в посадку. Після, після чого почали, почалась бійка.
Майор витягнув пістолет і казав, зараз буду стріляти. А Руслан сказав, що хоч стріляй мені в голову, і продовжав далі йти. Майор вистрілив два рази в воздух і почав заламувати.
Хворий поступив з приймального відділення з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку під питанням. Стан хворого задовільний. В даний час він знаходиться на консультації у суміжних спеціалістів для уточнення діагнозу, кінцевого діагнозу.
За даними міліції, юнаки іномарку викрали зі станції техобслуговування, щоб покататись.
Два громадянина були затримані, а два, на жаль, були втікли. На сьогоднішній день всі чотири затримані, відносно них порушені кримінальні справи. Кримінальна справа по, за фактом викрадення автомобілю Volkswagen і кримінальна справа щодо заподіяння умисної шкоди працівникам міліції при виконанні ними службових обов'язків.
Ну что это статья?
Всім їм чотирьом молодим людям, на жаль, загрожує покарання до п'яти років позбавлення волі.